Заслужена артистка України Наталя Дитюк з піснею «Молитва».
Свята пречиста Діво, заступниця пред Богом, зглянься на землю, на всіх убогих. Милість
Для вас співає соліст Львівської національної опери, заслужений артист України Василь Садовський з піснею «Чорні брови, карії очі».
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, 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 де ж ви навчились зводить людей?
Наступна пісня «Два дубки» виконує Іванна Комаревич, заслужений артист України, солістка Шльонської опери Польща та Віталій Загорбенський, лауреат багатьох міжнародних конкурсів та соліст Львівської національної опери.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й зійшлися до купи. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й зійшлися до купи. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти?
А я донька мамчина, а я донька мамчина, А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
Ще раз вам нагадую, що ми збираємо кошти для наших хлопців, які воюють на сході України. З нашими волонтерами, яким ми допомагаємо, ми купили два позашляховики, допомогли точніше їм. Це для 80-ї бригади нашої львівської і для СБУ. Шкода, звичайно, але в СБУ було 6 позашляховиків, приїхали хлопці звідти, залишився один. І знову просять, треба, хлопці, бо в розвідку треба їхати. Нема на чому. І вже волонтери кажуть, хлопці, та ми ж самі, ну нема, розумієте, вже виснажились люди. І ми також віримо, що і люди виснажились, і вже і нема, і народ, і по цінах зараз що робиться. Ну але повірте, що їм в раз 10-20 там важче. Коли в них води елементарного нема, води попити. Тому ми вас просимо, взиваємо до ваших сердець, до вашої небайдужості. Допоможіть нам, ось є дві скриньки. Ми організуємо 10 концертів тут в Стрию. Сьогодні вже третій. Тож просимо вас, підходьте, допоможіть нам.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звила в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всю
А зараз перед вами виступить скрипаль-віртуоз, наш земляк з міста Моршин, лауреат багатьох конкурсів, також учасник багатьох фестивалів за межами України і в нас в Україні. Людина, яка вчора тільки повернулася з Польщі з фестивалю. Це є наш улюблений скрипаль Стрия, Стрийського району, Моршина, Ростислав Фединець.
Шановні і дорогі земляки, дорогі стрияни і всі, хто тут є на площі, підзбируйтеся сюди до купки своїм духом, своїм серцем, своєю душею. Не будьте байдужі. Не маємо права привикнути до того, що в нашій державі іде війна. Бо так стається, що ми ніби й звикаємося. І ми тут живемо своїм життям, а вони там, ті хлопці, воюють. Був я там, я бачив. Це дуже суттєво відрізняється від того, що ми бачимо по картинці телебачення. І кожна наша краплина, кожна стрічка вплетена у ту маскувальну сітку, кожна копійка, вона є помічна для наших хлопців, для наших вояків, які там, в окопах, в землі, сьогодні бережуть наш спокій, який ми маємо тут. Не будьмо байдужими, не привикаймо до війни. Ми мусимо з неї вийти, вона закінчитися, і наші діти мають мати гарний, світлий завтрашній день.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
І знову звучить труба, яка завжди закликала до перемоги. Павло Глинський.
Шановна стрийська громада, ми давно вже не зустрічалися в такому форматі, в якому зустрічаємося на дні міст, на величних святах. Кажуть, що на все є час. Оскільки сьогодні ми в стані війни, то, напевно, не добре, коли зустрічаються при великих об'ємах людей, масивах людей. Але я рахую, що оце, що зробив пан Віталій з цими молодими людьми, які називаються пан Василь Садовський, який пані Комаревич і пані Юлія. Я думаю собі, що всі музиканти, які долучилися до сьогоднішнього гарного виступу, концерту, назвемо це просто від душі, зустрічі від душі. І мета цьому всьому дуже благородна і висока. Допомогти сьогодні тим, хто там відстоює честь, гідність України. Ті хлопці чекають від нас допомоги. Рахую, що ви свою лепту внесли достойно. А особливий спосіб, пане ви, Віталій Загорбенський, який наш краянин, наш народний артист Стрия і Стрийщини, зробили свою справу і робите, то хай Господь Бог і надалі тримає вас в доброму настрої. Хай ваші тональності будуть світлими. Хай ваші долі стануть прикладом для служіння України. І хай ваше майбуття і наше завершиться миром над нашою рідною ненькою Україною. Слава Україні!
Героям слава!